Ресторанно-готельний комплекс «Глухомань» знаходиться в Полтавській області біля села Нижні Млини. Тризірковий двоповерховий готель при в'їзді з номерним фондом 18 номерів, з яких 16 стандартів та 2 категорії люкс. Триповерховий готель розташований на території аквапарку. Номерний фонд 18 номерів, з яких 13 стандартів та 5 категорії люкс. Аквапарк загальною площею 2295 квадратних метрів, в якому на вас чекають водні гірки, три басейни з підігрівом, міні-гольф, волейбольний майданчик, прогулянки на катамаранах та ще багато різноманітних анімацій для чудового відпочинку. Наш міні-зоопарк – це завжди море емоцій, позитиву та гарного настрою не тільки для дітей, але й для дорослих. Сон в апі-будиночках – це незабутній відпочинок на комплексі «Глухомань». На території комплексу до ваших послуг двоповерховий ресторан з різноманітними банкетними залами та літніми майданчиками для святкування подій та відпочинку. Під час відпочинку ви можете скористатися сучасною, спеціально обладнаною мангальною зоною для приготування смачних страв на вогні для ваших рідних та друзів. Верхова їзда в Глухомані – здоров'я душі і тіла. На території комплексу біля лісу знаходиться дві лазні на дровах з карпатськими чанами, басейнами та альтанками, де вам нададуть цілий комплекс оздоровчих процедур. Риболовля – один з найпопулярніших видів сімейного відпочинку на комплексі. Також пропонуємо катання на велосипедах по екологічно чистій території. Прогулянки на казковій кареті «Попелюшка», верхи на поні залишать незабутні враження.
Для екстремального відпочинку найкраще гра в пейнтбол, аби насичено провести вихідні та відпочити емоційно. Для дітей по території курсує безкоштовний атракціон «Паровозик». Обов'язково завітайте з вашою сім'єю чи друзями на відпочинок до нашого комплексу в мальовничому казковому місці, адже Глухомань – це місце здійснення мрій та бажань.